Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію. Діюча акційна позиція. Дитячий одяг під кодом сімсот тридцять сім за зниженою ціною зі знижкою дванадцять з половиною долара. З урахуванням знижки ціна за один кілограм становить лише пів долара, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів дванадцять з половиною долара. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідніше та зручніше. Сьогодні протягом дня ми презентуємо вашій увазі різноманітні цікаві позиції сезону. Дивіться огляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість придбати. Шановні клієнти, повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція дитячого одягу. Код даної позиції сімсот тридцять сім. Ціна за один кілограм становить пів долара, а вартість мішка вагою двадцять п'ять кілограмів лише дванадцять з половиною долара. Не втрачайте можливість здійснити замовлення та придбати будь-який мішечок, що вам сподобався із відеоогляду та без. Будь-яку позицію ви можете замовляти як з огляду, так і без огляду запечатаного мішка. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас цікаві різноманітні позиції. Дивіться огляди у нас у групі та робіть замовлення. Будьте першими, хто встигне придбати.
Дитячий одяг під кодом позиції сімсот тридцять сім. Лише по пів долара за кілограм. Нижчої ціни вам просто не знайти. В даній позиції йдуть футболочки, сарафанчики, сукні, шортики, бріджі. Одяг для новонароджених зустрічається, носочки, нижня білизна, сорочечки. Не втрачайте можливість здійснити замовлення та придбати будь-який мішечок по відеоогляду. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на ваш вибір, як вам буде вигідно та зручно.